Хтось уважно дивився мої відео про буре і снігове щути і задали питання про е, звичайне щути сосни звичайної. Звичайне щути сосни звичайної тавтологічно, да, уражає не тільки звичайну сосну, а й сосну Банкса, п'ятихвойні сосни, сосну муго, чорну та інші види сосон. Серед хвороб інфекційного походження, що негативно впливають на деревинисті шпилькові, особливе велике значення мають фітопатогени, які порушують фотосинтетичну активність. І до цих хвороб якраз і належить щути. Бо щути – це хвороба хвої. Від німецького шютен – осипатися, і воно значно ослаблює рослину, а малі рослини від року до п'яти взагалі призводить до їх повної загибелі. І автор запитання питається, чим же ж працювати проти того щути, для того, щоб хоч якось допомогти своїм рослинам. Направду, дуже мало є препаратів для лісового господарства створених, чи хоча б зареєстрованих, чи хоча б досліджених, які ми можемо використовувати для догляду за хвойними рослинами, особливо для догляду за хвойними. Тому що агрохімія розвивається, агрохімія спрямована на е, отримання урожаю, а сімдесят втрати урожаю можуть становити до сімдесяти п'яти відсотків, якщо не працювати пестицидами. Тому понятно, що урожай – це важливо, в цьому напрямку всі ці науки розвиваються, а для нас типу аля мідний купорос, мідьмісний. Ну, мідьмісний препарат – це протиінфікування, тобто коли ми обробляємо рослину міддю, лежачи на гілці, вона створює хмаринку іонів, летить інфекція, спора ісушається і не проростає. Протиінфікування, так, мідьмісні важливі. А якщо вже інфікування відбулося, а якби пролікувати, а якби якось системно попрацювати, щоб цю рослинку підживити, під, підстягнути її імунітет, на жаль, на це відповіді ми самі вже підбираємо в процесі своєї роботи і вже тоді цим досвідом ділимося один з одним, що працює на тих хвойних, а що не працює взагалі. Чого так важко підібрати препарати сільськогосподарські для хвойних рослин? Тому що хвойна, хвойні рослини мають, окрім системи водо, окрім системи живлення в своєму тілі, яка забезпечує цей сокорух, ще мають смолисту систему. А це як кровоносна і, і лімфатична система в тілі людини. Тобто вони не зовсім пересікаються. Так, смола утворюється, беручи воду і деякі солі з судинної системи, але не віддає нічого туди. А навіщо ж та смоляні ці ходи взагалі в сосні? Причому, що тримаються вони під височенним тиском в дереві. А деревина, саме якщо велике, про велике дерево говорити, деревина майже вся там мертва, працює тільки камбій і кілька річних тілець по периметру, а серединка взагалі це мертва деревина, яка просто обслуговується, зволожується.
Навіщо ця смола? А смола виникла історично тоді, коли патогени почали жерти е, хвойні. Але не, не зовсім так. Більшість кам'яного вугілля, яке є на планеті, утворилося завдяки голонасінним. Тому що голонасінні в своїх клітинах, в своєму тілі почали виробляти лігнін. Це такий аналог целюлози, але якщо целюлоза – це арматура, то лігнін – це бетон, який її зміцнює. Якраз лігнін і є міцність, вони вистилають свої клітинні стінки, щоб дати міцності. А ця міцність якраз проти стискання. І так як дереворуйнівні гриби, які змогли навчилися розщепляти цей лігнін, виникли тільки через один мільйон років, то за цей мільйон років і утворилася більшість кам'яного вугілля на нашій планеті. Бо, дивіться, зараз ж так само є опад, є, ну кажуть, от там не вистачає температури чи вологості, але ж є місця на планеті, де вистачає і температури, і вологості, а кам'яне вугілля не утворюється. Чого? Тому що дереворуйнівні гриби розрушають ту всю деревину просто до простих сполук і не дають утворитися цьому вугіллю. А тоді цих дерево, дереворуйнівних грибів не було. І, відповідно, дерево, опад накопичувався, накопичився, стискався і утворилося вугілля. Коли з'являються ці гриби, у відповідь до їхньої шкодочинності заходження в організм, хвойні створюють смолисту структуру, щоб виштовхувати ці гриби зі свого тіла і тобто боротися проти них. Причому через те нам так важко сільськогосподарські препарати застосувати для хвойних. І для того, щоб розуміти, коли що робити, давайте ще дві минутки вділю е, циклу розвитку шюте звичайного на сосні. В вересні-листопаді на поверхні хвоїнок з'являються жовті плямки, такі а-ля перетяжки. Це дуже діагностичний признак того, що це саме шюте. І кінчики хвої подекуди жовтіють. З вересня по листопад дуже довгий період, коли це можна проспостерігати. Зимуємо. В березні-квітні стає хвоя червоно-бура, але ще соковита. Уже в квітні-травні хвоя осипається. Опадає бура ця хвоя, і на ній в липні-серпні починають утворюватися такі овальні подушечки, які потім розкриються, і з яких знову будуть летіти спори. Причому, що вона перезимує, ця хвоя, і спори з неї почнуть вилітати аж в наступному вересні-листопаді з оцих чорних крапочок пікніди гриба з цих з апотеців.
Що ж нам робити? Давайте вже пройдемося, що нам робити проти цього шюте. Тому що воно не тільки шкідливе для малих, ну для малих смертельне склала, воно й шкідливе для старших рослин, бо значно зменшує оцю кількість фотосинтезуючої хвої. І, відповідно, тоді дерево починає скидати гілки, ослаблюється, кашляє і може загинути або бути дуже недекоративно гарне. Що ми робимо? В квітні робимо а-ля голубе оприскування. Голубе оприскування – це е, така профілактична обробка проти всього, проти всіх збудників захворювань, проти всього-всього, але в хвойних краще її зробити за допомогою сірковмісного тіовіджет. Все-таки на сірку хвойні реагують краще, ніж на мідь. Тому тіовіджет і додаю препарат тридцять В, це для зимуючих стадій шкідників, деяка на, якщо про сосну, то дуже часто на них попелиця відкладає свої яйця, щоб ці яйця там під цим тридцять В засохли, здохли і не розвивалися. В квітні, в квітні у нас часто є поворотні заморозки, а для малих рослин вони будуть ну, дуже смертельні, вони ослаблені, припустимо, шюти вже, тут ще поворотні заморозки, закашлюють, загинуть зразу. Або якщо у вас рослина хворіла в минулому році, там це велика даже, да, там було пожовтіння хвої, побуріння, ви це все спостерігаєте, то треба проти поворотних заморозків зробити оприскування Кендал Т. Кендал Т, крім, є Кендал просто, але крім того, що є в тому, в цьому є органічні речовини, полісахариди, глутамін, бетаїн, мідь, марганець, цинк, все вкусне і хороше для того, щоб після поворотних заморозків як наче допомогти рослині. Можна зробити перед і після, можна зробити тільки перед, можна зробити тільки після, але краще два рази. Так як крони мало, вона мало буде виробляти поживних е, цукрів, щоб дати їх кореню. Працюємо з кореневою системою, даємо під корінь Радіфарм, щоб простимулювати ріст кореневої системи, він містить амінокислоти і мікроелементи. Додаємо добриво, в ідеалі осмокот, нема осмокота, хоч яке-небудь весняне добриво для хвойних. І щоб це все хвойні проїли, додаємо мікоризу. Мікофренд є така мікориза, яка містить мікоризоутворюючі гриби і якісь там гумінові кислоти. Тому що мікориза, поселяючись на коренях, вступаючи з ними в симбіоз, краще забирає спожив, поживні речовини з ґрунту, аміно, азот переводить в амінокислоти, фосфор, калій переводить у вигляді солей і вже подає для рослини. Рослина тратить на мікоризу двадцять відсотків всього, що виробляє в процесі фотосинтезу. То вона би так не тратилася, і мікориза значно помічна в рості і розвитку кореневої системи. Це все дали. Квітень, травень, починаємо працювати, хвоїнка, що вже з цією перетяжкою, вона вже підбуріла і треба якось стопанути, щоб хоч далі не йшло. І вже квітень-травень температура вам дозволить обробити топсін М.
Топсін М – один з небагатьох фунгіцидів, на які хвойні взагалі хоч як-небудь реагують, бо вони мало на кого реагують взагалі, а на Топсін М от реагують. Додаємо кораген, вдруг якісь гусениці метелики, вдруг попелиця, що би не було, і сільвет для прилипання. І даємо сільвет, він буде зменшувати дещо транспірацію і теж допомагати е, жити рослині, бо ж через хвою вона ще ж випаровує вологу. Дуже часто кореневі системи оцих особливо малих пошкоджують личинки травневого хруща, да й великих також. А так як ми вже повинні всю рослину тримати в такому хорошому фізичному стані, щоб вона прожила це щуте і перемогла його, в цей період поливаємо антихрущ. Це в нас кінець квітень, травень. Може середина квітня, може бути початок травня, отако десь в цей період. Буде хорошим зробити стимулювання по новому приросту по е, хвої препаратом Ізабіон. Хороший стимулятор росту, особливо для хвойних. Вони його просто бажають. Його можна дати просто чистим одну або включити до складу якоїсь іншої обробки. В червні, в червні, на початку червня, може навіть в кінці травня, робимо оприскування препарат Топаз, пенконазол. До нього додаємо Брексіл Комбі, це добриво, містить лігнін, залізо, цинк, бор, магній, всього там напічкано, на нього теж дуже гарна реакція, до цього ж можна дати ще і ізабіона. Що зробить Топаз? Топаз дещо пролікує хвоїнку і її, наче ті, які залишилися там, де кінчик всох, а лишається, наче як половинка, допоможе отій частинці мертвій отпасти. От якась така в нього є реакція, він, е, ну от теж на нього хвойні якимось чином реагують. Тобто я ним роблю, роблю і фітофтору, роблю е, на туях, в общем, можна його використовувати. Липень-серпень, дуже жарко, менше хвої, менше транспірація, треба на іншу дати силу. Через те, для того, щоб допомогти рослині, робимо оприскування Вапоргард. Вапоргард – антитранспірант, пінолін, пінус сосна, Пінокіо був зроблений з сосни, пінолін, оцей роблять якось там сосни, якимось чином він схожий на е, смолу, ну, до його складу входить пінолін. І він зменшує транспірацію, для того вам треба усилити зараз рослину, допомогти їй. Можна кілька разів зробити, особливо десь, якщо будуть так жаркі-жаркі періоди, це буде хорошо. Вересень, вересень, особливо ключовий момент для боротьби з щуте. Вересень. По-перше, вносимо осіннє добриво, щоб сигналізувати рослині про те, що пора в осінь, пора накопичувати речовини, які, за рахунок яких потрібно перезимувати в стовбур. Це перший. Даємо осіннє добриво, щоб компенсувати всі ті речовини, які не утворилися в процесі фотосинтезу внаслідок пошкодженої хвої.
І працюємо. Робимо оприскування. Свіч. Свіч був придуманий для обробки яблук перед закладкою на зберігання. Він має оцю плівку утворює, яка дуже сильно непроникна для грибів. Свічом робимо. Ще разок робимо Топсін М, прям обов'язково. Якщо дозволить температура, можна ще повторити. Якщо не дозволить, уже все. І робимо тип поля голубе оприскання, Тіовіджет в осінь. Забираємо з участка хвою, але пам'ятаємо, що хвоїнка на ній розвиток цикл гриба ще буде тривати півтора року, поки він почне спороносити аж в наступному вересні. Через те, якщо ви винесете всю хвою навіть зі своєї ділянки, це не убереже вас від спор з сусідніх рослин. В, ще додам, в вересні відбувається льот самок розселительниць тлі. Теж можна до свіча додати конфідор або який там актару, будь-який інсектицид проти них. До, в кінці відео підкріплю цю технологічну карту, щоб ви могли собі зберегти і користуватися для обробки рослин проти шюте, проти звичайного шюте. І в кінці відео завжди говорю здорових вам рослин. А сьогодні ще згадаю Валіка, сьогодні його хоронили. Ну, якось так. Ми з ним працювали, він у мене працював.